Вас вітає онлайн-картинна галерея Теремка. Сьогодні запрошуємо на виставку картин художників України, які змалювали його. А хто це? Відгадайте загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Так, гарбуз. Художниця Олександра Данилова так і назвала своє полотно «Гарбуз», краснобокий і великий. І ще бокатий лежить на скатертині і гріється на сонечку. Олена Шумакова назвала картину «Великий гарбуз». Художниця розкрила красу зверху і користь зсередини гарбуза, гарно змалювала гарбузове насіння, яке дозріло. На іншому полотні натюрморт з овочами і гарбузом. Художниця підвела нас до розуміння, що з гарбуза і інших овочів можна приготувати різні страви. Микола Пимоненко змалював гарбуза, який проростає на грядці. Лежать гарбузи і хизуються, хто найкращий. Художник назвав картину «Гарбузи» і використав теплі кольори осені від блідо-жовтого до жовто-гарячого. Серед гарбузів вигрівається на сонці кавунчик. Олег Міщенко теж назвав свою роботу «Гарбузи». В центрі картини на столі лежать гарбузи, різні за кольором, а один полосатий, жовто-зелений, лежить у дружбі з червоним перчиком, часничком і цибулькою, а зверху кукуруза, підвішена за пожовклу бадилку. Наталія Іванченко внесла український колорит в картину, яку назвала «Натюрморт з гарбузом». Два різнокольорових куманця та глечик. Господиня підготувала посуд для гарбузового соку та гарбузового квасу. Ілля Машков свою картину назвав «Натюрморт з зеленим глечиком та розрізаним гарбузом». Центральне місце на полотні відведено яскраво жовто-гарячому кашовому гарбузу, продовгуватому, схожому на велику грушу. Поруч художник намалював його родичів – білі патісончики та топінамбури, земляні горішки, а позаду керамічні зелені глечики. Володимир Титуленко додав своєму полотну зелених і червоних відтінків гарбузу і яблук з калиною. Відчувається щедрий урожай.
Василь Коваль «Гарбузи». Картині художник придав ранкового світла, блискавучість чистоти. Гарбузи лежать бокаті, блідорожевий, темно-жовтий та жовтогарячий. В'ячеслав Бабак назвав картину «Натюрморт з гарбузом». Красу гарбуза передав теплими кольорами, а скибкам гарбуза додав жовто-зеленого відтінку. Володимир Кудлай. Картина «Натюрморт з калиною і гарбузом». Один гарбуз стоїть, а інший лежить на серветці і пишається ягідками калини. Художник використав теплі кольори від жовтого до темно-червоного. Колір родючої української землі відтворилося у глечику. Дякую, що відвідав нашу картинну галерею з тематичною виставкою картин художників України «Його величність Гарбуз». До нової зустрічі! Далі буде цікавіше!